Усім привіт! Починаємо ось таке відео. Це продовження попередньої серії, в якій я говорив, що буду міняти фари і не замінив, бо потрібно було, ну, їхати. У мене там є розпорка, яка лопла. Ось там вона лопла. Ну, бо я мамин сварщик. Коротше, треба зараз зайнятися нею. У мене встановлена розпорка рычагів. Я її колись робив сам. І так як я тоді ще не зовсім був опитний в сварці, там, можна сказати, не приварено, а насрано було. І з часом десь там кочка, якийсь камінчик. Це був якось на камінець, просто медленно, але я його переїхав, він в траві був схований, я не пом-, не помітив. І, в общем, ось такий результат. Зараз залізу в яму і зніму цю розпорку. Так, дістав я розпорку. Що з нею сталося? Там, де сварка, вона просто лопла. Видно, що вона терлася капітально. Ну, трішки, звісно, я тут борщанув. Багато глушак десь ось тут, виходить, високо. Можна було на сантиметр її задерти. Знімати її, ну, назавжди не хочу. Я старався, робив її. Бачите, навіть, ну, заглушки, вся фігня, болтів, регулювання, все присутнє. Ну, правда, виглядає вона вже не дуже. Але ми, можливо, це навіть в цій серії і виправимо.
Громко мечтать. Улица не спит, она мается. Смотрит, кто оступится, кто из нас сломается. Падики, наркотики, пушки не травматики. Брат сегодня в Богнере, а вчера был в Ватике. Купил бы лампу, будь чуть понаглей. И это был супер момент, а не в тюбике.
Все, зачистив, ну так достатньо буде. Все одно його перефарбовувати. Зараз зваримо і буде норм. Вуха трохи погнуло, ну я зараз вирівняю. Це то я вже майже вирівняв. Зараз це вистукаю. Ще з неприємних нюансів помітив, ну вже давно помітив, все ніяк не доходили руки. От зараз машина на ямі, можна цим і зайнятися. Е, питався я зробити задній хід, поміняв датчика і нічого, ну, нема результату. Із-під датчика тепер е, сочиться масло. Зараз я його викручу, е, обезжирю трішки на герметик і назад закручу. Зараз покажу. Там ситуація яка. О, дивіться, коробка вся в маслі вже.
Ось так зараз виглядає. Мені це дуже не подобається, так як автомобіль більш-менш в нормальному стані, і це портить всю картину. Не подобається. Коробка в маслі. Треба виправити. Да, ну що скажеш. Так професійно я ще сваркою не насирав. Розпорка заварена і пофарбована, лаком вскрита, йде дощ. Лізу в яму, з датчиком на коробці розбиратися. Так, розпорка встановлена на своєму місці. Сальник тече. Ну це всі знають, проблема. Не засвічує. Датчика помазав і затягнув. Надіюсь, текти не буде. Да, конечно. Чим я займаюся? Купляю лінзи, ставлю фари. В ітозі ставлю назад, ну, заводські, стандартні. Все із-за того, що вони не світять. Але мені по кайфу тачка з цими лінзами вигляд мала. І буде мати в наступному, скажімо так, сезоні, ну, літом. Літом. На весну десь поставимо вже, будемо гасати. Ось тобі і осінь. Іде дощ майже увесь день. І представте, з таким світлом їхати кудись. Це буде справжнє випробування. Достав з коробочки свої фари і будемо зараз знімати. Цю вже зняв, а цю вже майже поставив. Ну, так накинув, зараз будемо встановлювати. Показувати не буду, як встановлювати. Ви всі в курсі. Хто мене дивиться, там чотири болтика. Також не розповів вам в попередньому відео, що придбав новий розширительний бачок і десять літрів антифризу. Хочу замінити, самі бачили, який в мене зараз бачок, уже він потемнів. І мені це не подобається. І сам антифриз там такий самий. Тому в майбутньому хочу повністю зляти все, промити дистилірованою водою і заляти свіжий антифриз. І встановити тоді вже бачок. Ви тільки погляньте на це. Ну що це таке? Пенсія. Ну це конкретна пенсія. Ну це все-таки задавало машині стилю. Але вибір очевидний. Прийдеться ставити сток. Не пам'ятаю, куди подів е, лампочки габаритні. Старі, звичайні галогенні. Діодні в мене є, але щось вони не працюють. Ну, зараз попробуємо на цій стороні. На цій стороні чомусь не працює. Зараз ми розберемося, в чому була причина. Так, знімаємо маси. Шайбочки.
Тут досить багато приєднано. Так. І нарешті заведу зараз трубочку. В попередній серії я знімав капот. Зараз ми повернемо її на місце. Омивач працює. Нехай все буде як запотрібно. Так, ось сюди. Рішоточку отодвигаємо. Фару знімаємо. Отверточкою знімаю поворотника зразу, щоб його не знімати. Все, фара знята. Виглядає ніби бродяга. Фари зараз ці ми сховаємо, відложимо в коробочку на декілька місяців. Ну що, встрічайте Таврія на стокових фарах. Пам! Ха. Габарити діодні поставив. Не знайшов я тих звичайних. Ну, хай будуть діодні. Працюють, хай собі працюють. Ось так виглядає. Давайте вімкнемо світло. Так, вимикаємо. Так. Надіюсь, працює. Ну нічого. Откатаємо цю зиму, а там повернемо ті фари. Піздець. Це піздець, якщо чесно. Вибачаюсь за нецензурну лексику, але, ну, емоції. Приходиться таким займатися. Ось такий вигляд має Таврія. Мінус внешка. Отписка. Ну, ви знаєте, що потрібно зробити. Всім удачі, всім пока і слава Україні!